Привіт, кошенята! Мене звати Інна, і ми продовжуємо розбір творів української літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про новелу Івана Франка «Сойчине крило». Відверто кажучи, це мій улюблений з творів, написаних Франком. Він змушує багато про що замислитися. Що ж, почнімо, як завжди, з аналізу твору. Рік видання тисяча дев'ятсот п'ятий. Збірка «На лоні природи». Літературний рід – епос. Жанр – психологічна новела. Тема – зображення романтичних стосунків між Марією та Хомою. Ідея – звеличення почуття кохання, яке долає всі перепони та повертає людину до її сутності. У творі є підзаголовок із записок від Людька. На це звертайте увагу. Давайте поговоримо про сюжет твору. Все розпочинається напередодні Нового року та, за сумісництвом, дня народження головного героя, якому виповнюється сорок. Він хотів би зустріти це свято спокійно, з гідністю, як робив це вже останні два роки поспіль. Раніше він любив веселі, великі і шумні компанії, але тепер такого не хоче. Він послухає улюблену музику, почитає журнали, помилується квітами, зможе побути хоч дитиною, хоч героєм. Головне – самим собою. Раптом служник приносить йому листа з далекого Порт-Артура. Оповідач сумнівається, відкривати його чи просто викинути у вогонь. Все ж таки відкрив. Це був лист від дівчини, яку він колись щиро кохав і про яку думав, що її вже давно немає на цьому світі. Вона, жартівливо, називала себе Сойкою, а в листі лежало засушене сойчине крило. Маня була дочкою лісника. Вони познайомилися в лісі, і його вразив її дивний мисливський одяг, її сміх, безжурна енергія. Сойка питала, чи пам'ятає він її, їхні зустрічі, як вона перейменувала його з Хоми на Масіно, Сойку, яка дивилася на них з гілки, та як дівчина ревнувала пташку до коханого, через що убила пернату і потім довго плакала. Цей лист вихопив з кутків серця головного героя усі найболючіші, найсильніші спогади, пов'язані з нею. Він вірив їй, але більше не допустить такої помилки, бо тепер добре бачить фальш. Та й вона сама зізналася, що гралася з ним. Але це він винен, що не втримав її поруч, будучи спокійним, лінивим егоїстом. Хома сприйняв цей лист як щось нудне, але все ж вирішив продовжити читати в надії прочитати щось цікаве. Сойка пише про те, що скоро повернеться до нього, ще не похоронить свого чоловіка. Вона просить не судити її, адже вона днями сидить біля ліжка Михайла Федоровича, якому в останньому штурмі відірвало обидві ноги. Вона доглядає його, але як тільки той помре, то одразу поїде з цього пекла до нього, до Хоми. Сойка згадує, як одної ночі вона втекла з молодим практикантом Генрисем, але й гірко помилилася. Скромний хлопець виявився злодієм, і поїхали вони не до багатих родичів, а за кордон у вояж, разом із бандою крадіїв. Дівчина навіть думала повіситися через це, але її вчасно спинив Зигмунд.
Коли Генрися заарештували, вона змушена була врятувати його, звабивши поліцмейстера, через що й намагалась повіситись удруге. Але тут її знову зупинив Зигмунд. Тепер вона сидить у Порт-Артурі, де триває війна з японцями, біля тяжко пораненого чоловіка і чекає, коли стане вільною. Вона береже ту червону в білих цяточках сукню, у якій втекла, і хоче прибути в ній до Хоми. Тільки багато пізніше дізналася, що її батька обікрали, забрали гроші зі скарбниці, він швидко після того помер, так і вважаючи її злодійкою. Генрися, цього нікчемного п'яничку-злодюжку, нібито впіймали знову, і він зник назавжди. А Маня дісталася їхньому ватажку, Зигмунду. Якось арештували і того. Вона залишилася вільною, сіла у поїзд і поїхала. У дорозі познайомилася з інженером Володею, швидко з ним змовилася і поїхала за його призначенням до Сибіру. У глухомані Володі швидко все набридло, він почав пити, грати в карти, та її саму програв багатому золотопромисловцю Світлову, ласому до жінок. Навесні, біля Красноярська, на них напали якісь волоцюги і забрали її. Це виявився той же Зигмунд, але Маня дісталася іншому, їхньому ватажкові. Зигмунд навів роту солдатів, ватажка вбили, арештували і наводчика. Жінка дісталася капітану-справнику. І це було найстрашніше з того, що вона зазнавала в житті. Капітан тримав її разом із законною дружиною і п'яний бив обох не розбираючи. Нарешті Маня втекла від нього, хотіла утопитися, але натрапила на поїзд, яким їхали військові на війну з Китаєм, і вона вирушила з ними. Жінка пише про те, що вночі було найсильніше бомбардування з усіх, що помер Михайло Федорович, прощається, говорячи про те, що завершує листа. Чоловік просидів цілу годину в сльозах, на волю вирвалися усі його почуття. Дзвін у двері. Івась заходить до пана та сповіщає про те, що прийшла якась пані в легкій червоній сукні з білими цятками, якій дуже необхідно побачити пана. Хома наказує Івасові просити пані. А як на вашу думку, варто Хомі прощати Сойку чи ні? Та й взагалі, які ваші враження від цього твору? Пишіть їх у коментарях і не забувайте підписатися на канал. У нас тут багато цікавого.